Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні відео в дорозі, тому що їду з Нікополя. Цілий день був у рідному місті. Поки є час, давайте поспілкуємось. Відео буде з двох частин. Перша частина — розповім, що трапилось сьогодні, чи яка є новина. А друга частина просто так, балички. І так, перша частина. Вибачайте за дикцію, їду, був у Нікополі, тому що дві справи робив. Провідав все, що у нас залишилось в Нікополі. І там був, і там був. І був у зубного лікаря, тому що вже, ну, немає змоги терпіти біль. Поїхав до свого лікаря, він у Нікополі приймає, то це за 2 тижні домовився і тільки сьогодні попав. І так, перша частина, що трапилось, яка подія, не знаю, як сказати, як правильно сформулювати. Тепер в Україні з сьогоднішнього дня офіційно на державному рівні є торгівельна марка «Сучасний фермер». Я зареєстрував торгівельну марку «Сучасний фермер». І зараз, не знаю, буду за комп'ютером. Тепер на каналі повинен бути, скажімо так, лейбочка, яка офіційно зареєстрована. Якщо її немає, то покажу окремо. Тому потрошку рухаємось в такому інтелектуальному напрямку. Всі свої інтелектуальні знання будемо реєструвати, може патентувати. І це є якби норма для сучасного життя і сучасного фермера. Так що тепер я офіційно в законі сучасний фермер. Комбікорм буде їхати до вас з офіційною торгівельною маркою. Будемо годівниці робити, контролери офіціальна торгівельна марка під торгівельною маркою «Сучасний фермер». Ну, це от така от новина. <laughs> Мені дуже це приємно. Багато хто зараз каже, навіщо воно треба. Я вважаю, що треба. Тому що в мене плани не тільки там будівля нашої родинної фермочки, але і будування різних приладів у курники, моделювання курників і впровадження сучасного тримання курей. Також тепер можна офіційно казати, що в планах, може, в цьому році, не знаю, все планую, <laughs> але нічого не виконую. Вибачте, ну таке ж життя.
Зараз тут. Таке зараз життя, плануєш, але війна вносить свої корективи. А в планах може в цьому році побудувати франшизу. Франшиза курників «Сучасний фермер». Тобто за гроші людей робимо проекти, робимо курники, в них впихуємо контролери, годівлю, може видалення посліду, щоб це робилось вообще без людини, щоб людина на утримання 400-300 курочок витрачав, як я у Нікополі, годину, годину 20 на день. І за це він отримував 300-350 яєць і їх продавав. Тобто любий фермер, люба людина, яка має там на такий курник там 6 тисяч доларів, ну, наприклад, так скажу, мог на своїй ділянці поставити курник, він не заважає, він мобільний, він рухається, може не рухається, це все індивідуально. Курник «Сучасний фермер» під торговельною маркою «Сучасний фермер». Може в цей курник буде постачатися наш корм, мій корм по моїй рецептурі. І ми починаємо через місяць, от вилупляться в суботу, це 8 чи 6 травня, закладає 350 яєць, починаємо інкубувати породісту курку, будуємо приміщення для курчат і купляємо інкубатор на 1000 курей. Тобто сучасний фермер-курник, кури, курчата, які я буду постачати, і під них буде корм, рецептура, і рецептура буде складатись з 5-6 рецептів, поки курка занесеться. Тобто кожні 2 тижні новий рецепт, тому що курки треба різна їда по тижням, не по місяцям, а по тижням. І якщо курник такий буде, наприклад, стоять там, ну, я знаходжусь в Дніпропетровській області, такий курник буде стояти десь, ну, давайте скажемо, там, в Івано-Франківську. Не знаю, от зараз починаємо робити курник з завтрашнього дня в Кривому Розі. Потім людина сьогодні спілкувалась на Житомирщині. То якщо така франшиза, то всі знають, що яйця якісні, корм якісний, і не треба в мене замовляти яйця з Дніпропетровщини, можна приїхати на Житомирщину і придбати такі ж якісні яйця. Тобто рухаємося в цьому плані, і для цього треба була торгівельна марка, для цього треба офіційно бути в законі. Так що от так от. От така подія, от такі мрії, от так ми рухаємось. Так що це перша частина. Для мене це дуже приємно. Не знаю, здійснені ці мрії чи ні, але буду рухатись так. Так, і друга частина не така весела, така, знаєте, побалакати. Був у Нікополі. Хто давно з моїм каналом, бачив наш будинок, бачив, як ми там господарювали. Зараз він виглядає отак. Приїхав додому сьогодні. Хто з моїм каналом давненько, пам'ятає всі ці кадри. Трави багато, треба чим удалено найняти людей, щоб прибрали. Все квітне, все дуже гарно, але бур'ян, ну, якраз для моїх дівчуль було би шикарно. Навіть троянди не відкопані, нічого не померзло, все добренько. Черешня. Цю черешню я б завжди знімав отут от відео. <laughs> Навіть цеглина піноблоку залишилась, я туди встановлював завжди камеру, щоб вона напроти обличчя була. Все зав'язалось. Черешня, ну, як завжди, ця черешня буде неймовірна. Вона, ну, такі плоди давала, така велика, все поросло, все в бур'яні, навіть вигул дівчуль повністю зарос. Зараз би їх сюди. Вони би швиденько за день виїжджали вночі. Комендантська година в Нікополі була в 20:00 вже починалась, тому треба було рано виїжджати. Чеснок. <laughs> Приїду колись, викопаю чеснок. Нічого так і не прибрали, тому що немає часу. Мій курничок сучасний, класний, як положено. Дверця автоматична, пластикові вікна. Ну, все поцвіло тут. Не знаю, так, що тут. Да, нічого не прибиралось, пліснява. Треба найняти людей, повикидати це все.
Двигуни треба познімати. Вони всі робочі, шнеки. Тут навіть десь є одне яйце, а вон воно, яке знесли дівчата 11 грудня вночі ми виїжджали. Тут двигун я вже зняв, колокольну поїлку би зняти. Блин, немає часу. Вчора стріляли тут. Більш-менш все добре. Навіть працюю, все працює. Бери, заводи курей і починай все спочатку. Але стріляють. Моє місце, де я робив суміш, дерть, вже не пройти. Треба наймати машину. Конус бройлерів тут бив. Наймати велику машину і вивозити все, що є. Бочки мені дуже треба там для дертя. Тут навіть зерно ще в двох бочках є, да? Чи миші поїли? Тут немає. Тут он зерно є. Тут дерті є, начебто. Так, є трошки дерті. Треба висипати її. Зерносховище моє. Тут щось вже затікає. Щось десь затікає. Тут, мабуть, миші. Ой, ще зерна, скільки вон. Миші все поїли. А може не все. Камеру почали їсти пінопласт вон. Да, 150 пінопласт, все, мабуть, поїли миші. Є ще зерно. Не знаю, скільки тут. Півтони, може, є. Піддони. Блін, це все мені треба туди. Брудер. Все є. Скільки років будувалось. Бролятня. Ще конус тут. Було дуже холодно і погана погода, то конус просто прикрутив сюди. Вирізали бройлерів, панель охолодження. Да, колись такі гроші віддавали. Піноблоком. Всі пам'ятають, як я до зими готувався, піноблоком все це утеплював. Робив тут експерименти з бройлерами. Подопитні мої були. Одна група, інша. Порівняння преміксів. Було дуже цікаво. Зараз так.
Занедбана ділянка, будинок не дуже занедбан, будинок цілий.
В нас є ще нерухомість, і не одна. Там побував, там побував, там балконів немає, там вікон немає, все в плівці. Ну, якби зима минула, не дуже вона пошкоджила, ну, скажімо так, не дуже затекло, не дуже розмерзлась, більш-менш стоїть. Війна закінчиться, можна подлампичити, і далі це буде та нерухомість, яка нам приносила дуже гарний прибуток. Вот так от. Побував у Нікополі. Коли буваєш в рідному місті, так якось на душі дуже важко, але цього разу не так, як ті рази. Думаю, чому? Тому що все зелене, місто не таке, знаєте, похмуре, не таке якесь, а зараз воно зелене, квітуче, класно так. У нас великий-великий проспект, він повністю в каштанах, як от у Києві є, там біга під каштанами, у нас є так проспект, він починає квітнути, ну дуже гарно, якось більш-менш так приємно в місті. Людей не дуже багато, машин мало. Так, працює дуже класно на ринку був одному, іншому. В село не заїжджаєш, ну як в село. Вчора заїхав, треба цепку наточити. Та залишайте, через 2 дня забере. Та мені зараз. В Нікополі приїжджаєш, 15 хвилин, цепка готова. Завтра хлопці будуть пиляти там дрова. Туди заїхав, в салони ми купити лапки курячі для собак. Ну, неможливо. Неможливо. От раз на місяць десь у місті купляю на цілий місяць лапок. В салоному, це я не знаю, скільки коштувало, там попадаєш, так і де ви були раніше? Ну як це в 9-10 ранку у вас закінчують лапки? Ну, купіть більше. Якщо вони продаються, заробляйте більше. Ні, от якось отак от. Купив там лапок, вони дешевші, ніж в салоному, по 25 були якось, я ж говорю, і то не було. Ціну просто знаю. У Нікополі по 18. Нагрібся своїм овчарам, морозильна камера працює, то закладу. То взяв, то взяв, а тебе немає в салоному, а тебе, блін, класні ціни, дуже радують. То накупився, опять же, майже на місяць. Ну, неможливо на місяць, але щось скупився. Отак був у Нікополі. Ну, ще 5 слів по поводу останнього відео. Дякую вам. Багато було. Ну, в останньому відео я розповів, що своїх дівчуль буду прибирати, і якось таких шкода. Вони все, що було на цьому каналі, вони все, що є, але треба заміну. Закладаю яйця.
Телефонувала дві чи три людини, писало у Viber дуже багато, коментарів. Ну, то есть, дякую вам за коментарі, тому що в мене нема таких от друзів-фермерів, з якими можна порадитись, і вони щось кажуть путня, тільки ви. <laughs> При тому, що я такий собі фермер на землі, але я вчусь швидко, дуже швидко. Так от, багато хто телефонував, каже: Сашко, ну що ти видумуєш? Літо, тим паче, що через місяць тільки буде курочки. Це буде літо, тепле. Не прибирай дівчуль. Зроби, типа, ящика такого, який буде в загоні якомусь там. І курчата місяць-два можуть піднятися в більш-менш нормальному ящику. І якщо ти зробиш вигул, який буде загорожа, вони будуть по травичці бігати, тим паче, що в тебе є травичка, то перші 2 місяці підіймай цих курчат, а потім дівчуль. Якщо вони роблять на день тобі не прибилі, а прибутку 500 гривень, 2 місяці 500 гривень – це копійчина. Вот. Потім, коли буде їм 2 місяці, прибереш дівчуль, за 2 тижні все там подлампічиш, за це время підготовиш гнізда у Олега там во Львові замовлю, вони приїдуть. Електроніку зараз, от сьогодні прийшло вже зрання від Вови, контролер новий, перший контролер не пройшов тестування, він його доробив, прошивку нову зробив. Завтра заберу, під'єднаю, післязавтра зроблю для вас відео і тиждень поганяю, тому що тільки тест в роботі, а не в нього на столі, допустим, як він крутить моторчик. От якось в нього крутить нормально, в мене дає збої, тому що реально йде напруга, реально йде скажімо так, опір на двигун, тому що корм іде, шнек крутиться, тобто воно все живе, воно годується по моєму ритму і дає збой. Тобто протестую, все підготую і тоді, типа, прибирай дівчуль. Дійсно, слушна порада, дуже слушна. От, міркував вже зробити якийсь курник на 30 курочок, такий, знаєте, перевалочний курник для того, щоб для постійних клієнтів були ці 30 яєць, які буду справдовувати. А цей курничок зроблю поменше висотою, зроблю якби ящик з електронікою, як завжди, як я люблю. Тобто там вимір температури, то сьо.
І купив вже вчора рейку, щоб зробити огорожу. Рейка йде 4,5 на 4,5, такий квадрат. Зверху буде, мабуть, банер бушний, по OLX замовлю 65 гривень за квадрат, щоб дощ не попадав. І от це ОСБ, яке я вже підлогу зробив. ОСБ це 3 квадрати, метри. Це буде от основа для ящику, і зроблю невеличкі бока, верх буде відчинятися. І зроблю лаз, щоб вони в цей вольєр 4,5 на 4,5 виходили для прогулянки і прятались під цим ящиком, якщо сонечко, дощик і все таке. Дякую за пораду, тобто зараз рухаюсь в цьому плані. Ще таке <laughs> теж маленький анонс. У мене Оксанка в спільноті вчора запостив. Дуже бажає своїх маленьких мімімішних курочок. 8 штучок. <laughs> Вот хоче вона своїх, ще не знаємо яких. Може кохінкіни якісь маленькі, а може шовковий якийсь. Коротше, не для яйця, для душі, для краси. То не встигаю, просто не встигаю робити все сам. Найняти когось для цього неможливо. В селі це неможливо. Тому, мабуть, вже є проєкт. Вчора Олег зробив. І, мабуть, просто замовлю курник, який буде зібран, потім розібран, запакован на нову пошту, чи, ну, скоріше на делівері, і до мене приїде. Я його зберу, морілкою з лаком скрою, мабуть, це буде фанера. Подивимось, ціна не дешева, плюс людині треба сплатити за це. І буде у Оксани свій курничок, міні-курничок. Говорю, давай його поставимо перед домом, там є зелена трава, дерева, які ми скоро прибирати будемо, може, старі. Під деревами буде класно. На 8 курочок це буде такий курничок, Олег ще там специфікацію не скинув. Але так, що вдвоєм його два мужика там підняли і понесли. Не хочу на колесах. Це, ну, подивимось, подивимось. І кажу, давай перед домом. Він буде дуже файний, дуже красивий, дуже мімімішний. А вдруг хтось скаже, хочемо такий.
То вже буде проєкт у Олега, і Олег почне штампувати, і от для людини буде робота, і для мене, як для посередника. Буду для людей посередником, а я буду як майданчик для випробувань <laughs> і маркетингу. Ну, отак от. Ну, все, начебто все розповів, і дорога так швидше проходить. Зараз приїду, попробую свій логотип, який тепер офіціальний логотип. Торгівельна марка «Сучасний фермер». Виставлю десь на каналі, в спільноті поміняю. І буде отак. Тому от дуже-дуже хочеться, щоб мрії були здійснені, тому що вони класні, це мрії не щось там заробити на чомусь горі, чи на тому, що, наприклад, немає зараз в Україні. Ну, знаєте, скористатись моментом. Ні. Мрії, то, що заробляти своєю головою, цими руками і як мінімум дати роботу двом людям. Один, який буде проєктувати, це Олег, місто Пустомити, Львівщина, і Вова, місто Запоріжжя, який в контролерах дуже багато часу провів, дуже багато знає, і от зробить готовий продукт. Готовий продукт буде не дешевий. Чому? Тому що це не якась штамповка, не якийсь там цех, це буде куплятися в роздріб і паятися під клієнта, під його вимоги. От зараз ми тестуємо контролер під мою годівницю відкриту. Вона буде проходити тест. Відкрита годівниця, яку показав в останньому відео, показала нереальні помилки, яких я не мог навіть уявити. І неможливо, наприклад, цю годівницю, тепер я розумію, я побачив, робити двигуном, який дуже повільно рухається. Неможливо. Потім розповім, а може не розповім, чому для комбікорма може бути і да, для дерті не працює. Ну, как би отак. Треба високооборотистий двигун. Тепер я розумію, чому там я побачив італійський сайт, і він там у них в опису, коли я переводив через Google переводчик, вони казали, що купляйте у нас такі годівниці відкриті, вони перемішують, коли подають, ще й перемішують корм. Тобто корм ще треба перемішувати. Коли він повільно подається, він не перемішується. Ось така от річ. Чому я ще Цепляюсь за цю відкриту годівницю. Ви бачили, вона має отаку от форму. Якщо зробити одну стінку пряму, одну косу, і тут для жолоба місце, то ці годівниці можна вішати на клітки. Тобто, якщо у вас в ряд стоїть, наприклад, 4, 5, 6 метрів кліток, перепілки, бройлери, курка на яйце, то ви вішаєте таку годівницю, один великий бункер, який на кожен етаж має, скажімо так, тройничок, куди падає годівля, то можна подавати автоматизовано в клітки, годувати. Тому ми працюємо над цим. Ну, якби, вот так. І проходить тест контролер, і Вова під мене робить контролер на 8 виходів. Під мій курник, під мої потреби. І тестуємо. Тому що останній контролер, який він зробив, він на одному каналі дає збой. Ну, от так, треба все тестувати. Дуже люблю на своєму майданчику протестувати і сказати вот так. Продаємо. Є USB-порт виход, прошивку, якщо треба, як щось доробити, переробити, чи канали, щось по-іншому. Будь ласка, висилаємо прошивку. Під кожен курник кажіть, що треба, ми зробимо індивідуально. Стандарта немає. Тому це дорого. Так, ну все, фу, виговорився. Все, слава Україні! Дякуємо хлопцям, дівчатам, що нас боронять і дають можливість працювати. А ми робимо торгівельні марки, виходимо в закон, сплачуємо податки. Тобто ми гарний тил і даємо приклад для інших. Все, до побачення.